Протягом багатьох сезонів у Прайдленді панував мир. Після довгого правління Сімба пішов з посади короля, і з тих пір Кіара правила королівством чесно і справедливо разом з Кову. Після смерті Нали в попередньому сезоні Сімба залишився самотнім і тихим, але він справлявся за підтримки свого прайду, який все ще шанував його за успішне правління. Оскільки Кіара та Кову планували укласти союз із Айстландським прайдом у цей довгий час миру, вони нарешті вирішили створити власну сім'ю.
Але Прайдленд прийняв тебе як ізгоя минулі сезони тому. Ти б зрадив їх після цього всього часу?
Це був мій план весь час, люба Рашидо. Сімба вже похилого віку, Кову перебуває з дипломатичною місією в Айстленді, а королева Кіара занадто далеко, щоб дати відсіч. Наші дитинчата будуть наступними у черзі на трон, Рашида.
Ти просиш мене зрадити мій прайд? Ти це розумієш, чи не так?
Ні, моя люба, я прошу тебе забезпечити майбутнє нашим дитинчатам.
Як ми цього досягнемо? Кову повернеться.
І ми будемо готові до нього, ось побачиш.
Але вони мій прайд.
Досить сперечатися, це відбудеться з чи без тебе, зрозуміла? Тепер йди і сховай наших дитинчат. Ми не можемо дозволити, щоб хтось використав їх проти нас. Настав час виконати нашу обіцянку, друже. Чудово. Тепер знайди Сімбу під час його щоденної прогулянки. Сімба. Га? Атему, що ти робиш? Те, що я давно хотів зробити. Зачекай, Атему, стій!
Кіара.
Не хвилюйся, я добре про неї подбаю. До побачення, Сімба. <gasps> Я вимагаю аудієнції з королевою. М? Тато! Нам треба поговорити, ваше величносте. Відклич їх.
Відійдіть.
Хороша дівчинка.
Кову вб'є тебе.
Зачекайте, зачекайте, ваше величносте. Ми ж не хочемо, щоб щось сталося з вашими дитинчатами, чи не так? І, можливо, нічого не станеться, поки мої вимоги виконуються.
Як ти думаєш, чим це закінчиться? Кову повернеться, і тобі доведеться заснути навіки.
Добре, що я маю план щодо Кову. І на моєму боці є кілька друзів. Хто знає, можливо, Кову зможе перевершити мене і моїх друзів, але ми б взяли з собою кількох з вас. Однак ви можете не дати йому і вашому прайду отримати жодної подряпини, ваше величносте.
Як?
Назви мене королем, поклонись моєму правлінню, і тоді ти і твої дитинчата проживете довгі роки. Кову має бути вигнаний, щоб ніколи більше не ступати на землі прайду, але він буде жити.
Мій батько не був загрозою, але ти все одно його вбив. Як я можу довіряти тобі і тому, що хтось з нас буде в безпеці, якщо я назву тебе королем?
Який у вас вибір?
Ми ніколи не погодимося на тиранію. Зараз у тебе може бути перевага, але коли Прайд дізнається, що ти зробив.
Мені вже набридло, що ти мене недооцінюєш, Кіара. Ваша полююча група була надзвичайно великою через міграцію антилоп гну, так? Було б прикро, якби їх спіткала якась трагедія.
Про що ти говориш?
Скажімо так, майбутнє прайду тепер за моїми дитинчатами, і оскільки ти знову і знову сумніваєшся в мені, я розповім тобі, як зник прайд Кіари. Раніше.
Гарне полювання. Королева Кіара буде задоволена. З нетерпінням чекаю сну.
Ви переконалися, що здобич добре захована, чи не так?
Як же я виснажена, а? Вітані, я відчуваю запах крові.
Кров?
Левова кров.
Гаразд, коли Кову немає, наш обов'язок провести розслідування. Це може бути шахрай. Але ви всі виснажені, я можу сама піти перевірити. Вітані, ми з тобою. Я знаю, що тобі незручно віддавати нам накази, але королева і король довіряють тобі керівництво, і ми теж. Ми не відпустимо тебе саму.
Правильно, ми прайд.
Пора тобі звикнути, що ми будемо з тобою. Тоді разом. Кажи шлях, Кінджа. Так, Кінджа наш найкращий провідник.
Стежка веде до краю. Вітані, поспіши, я думаю, що це Сімба. А? Він поранений?
Нам потрібно до нього спуститися. Всі, поспішайте.
Ваше величносте? Сімба? Хто там? А? Шш. А! Імані! Імані, ні. Вітані?
Це була справа розділу і володарювання, і все, що для цього знадобилося, це нічого не підозрюючий прайд і трохи планування. Ми знаходили кожну мисливську групу, одну за одною. Тепер у вас залишилися лише старійшини, двоє ваших особистих охоронців і молодь. Незабаром ми і їх позбудемося. Ви вже переконалися?
Ти зруйнував все, що збудував мій батько.
Щоб збудувати свій власний прайд, питання в тому, чи виживете ви, чи помрете, нерозумно борючись із неминучим.
А?
І ще одна річ, щоб переконатися, що ти мені довіряєш, як тільки твої дитинчата народяться, ми з Рашидою будемо виховувати одне як своє, воно ніколи не дізнається своєї матері.
Ні, але ти не можеш прийняти моє.
Така коротка пам'ять, але ти маєш пам'ятати, що я сказав, що у тебе немає вибору, або це, або ти і твої дитинчата зараз помрете.
Дитинча не постраждає.
Не до тих пір, поки ти ведеш себе найкращим чином. Отже, що це буде? Ти відмовляєшся, бо я нетерплячий. Ви слабкий лідер, який не може зробити очевидний вибір – вбити їх.
Зачекай, я зроблю, як ти скажеш.
Зроби це зараз. Що ж, хто з вас це буде?
Хто з нас буде що?
Мені потрібен лише один із вас живим, щоб сказати Кову, що якщо він колись повернеться, я вб'ю Кіару та його дитинчат.
Після того, як Кіара зреклася престолу, Атему не гаяв часу, щоб повідомити про це. Він винагородив леопардів, які допомогли йому отримати владу, першокласною мисливською територією, якщо вони продовжать патрулювати його королівство. Він наказав повідомляти йому про будь-яких левів-ізгоїв, щоб він міг оцінити їх, щоб приєднати або прогнати. Він сказав королівству, що Кіара сумує через втрату Сімби, на якого напали та вбили шахраї, і потребує, щоб він правив замість неї до подальшого розпорядження. Поки ходили чутки, сама Кіара погодилася з цим міркуванням, і тому воно було широко прийнятим.